53-річний Володимир Володимирович – переселенець із селища Козацьке Бериславського району Херсонської області. У травні 2023-го він потрапив до Тернівського терцентру. Має другу групу інвалідності. З болем і жахом пригадує події кількарічної давнини.
Жив біля школи, там гуманітарку давали, здебільшого туди летіло все. Я був в окупації, після окупації ще 3 місяці прожив там, потім забрали. Моя знайома якимось чином зв'язалася з волонтерами, сказала адресу, вони приїхали, забрали. З ногою трапилося ще до війни в 2011 році.
У Кривому Розі чоловікові допомогли безкоштовно отримати протез та взуття до нього, відновити документи. Більшість переселенців, які нині мешкають у терцентрі, з Херсонщини. Серед них 94-річна Надія Дмитрівна. Жінка родом із села Архангельське. В терцентрі живе вже четвертий рік.
Виїхала, бо вже стріляли через голову, ракети летіли. І сказали у сільсовєті останній виїзд, так я вирішила, і пенсію перестали давати, то я злякалася та їхала сюди. Ну тут дом, це дом на всю Україну. Лодкою мене перевозили, нас п'ятеро їхало через річку, а мостик зірвали. Ой, ще стекла повилітали, вікна, земля дрожала, димарі падали. Ой. І коло двору лежала коровка, вже не жива.
Одна з перших до нас прибула, також волонтери їх привезли. Ну, також без документів. Наші працівники допомогли їх відновити, оформити виплати.
Ще одна підопічна – 85-річна Ганна Пилипівна, героїня багатьох сюжетів і газетних статей, до терцентру потрапила не відразу. Спершу мешкала у кількох школах міста.
Я жителька села Качкаровки Бериславського району Херсонської області. В окупації була 9 місяців. Стріляли і самоліти летіли, аж димарі зачіпали. І людей багато ж вже виїжджало, а мене просто внезапно якось вивезли. Родом я з Харківська область, Краснокутський район, село Пархомовка, Краснокут дідом був. По житті я сирота. Ми приїхали в Кривий Ріг, тут чисто. Я рада, що я попала в цей центр. Кухарка від Бога, домашній борщ, і котлети, і голубці, і борщик з м'ясом, і пирожки з капустою, такі, як у маслі печуть.
Нині в установі мешкає 20 переселенців із Донецької, Херсонської та Харківської областей.
Всім підопічним, хто прибув до установи без документів, ми допомогли їх відновити. Майже всі. Трьохразове харчування, заміна натільної і постільної білизни, Допомагаємо, купаємо, перемо. Послугами перукаря вони користуються безкоштовно, швачки. Заходи до Дня людей похилого віку до нас приходять там з будинку культури. Ми їх також запрошуємо. Ну, у нас лікаря немає, але є декларація, і за потреби ми запрошуємо лікаря.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.